Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Олександр, будь ласка, сьогодні ваш коментар гри, котра сьогодні так невдало склалася для вашого клубу.
Ну, результат для нас поразка, негативний результат. Ну, ми навчаємося, що казати, да. Молода команда, десь досвіду не, не, хват... не хватає, десь самовіддачі чуть-чуть. Нестабільність, да, хлопці у нас чередується одна гра. Налаштовувались на матч, на такий бій. Турнірна таблиця показувала, що да, двадцять одне очко, двадцять. Ну, молоді хлопці поки ще десь притаманна нестабільність якась, да. Будемо працювати в цьому напрямку теж. Попереду ще багато ігор. Будемо старатися вернутися у те русло позитивне. Будемо намагатися.
Сьогодні якого компонента не вистачило для гарної гри? Тільки нереалізованих моментів, але дещо, можливо, ще, якщо можна сказати.
Треба передивлятися, десь ми в боротьбі десь єдиноборства програли якісь, да, боротьба була, треба було витримати, десь ми якісь епізоди, дрібниці десь програли, там несинхронно пішли в відбір, там десь почалося вже, я ж кажу, поперечна передача, ну, десь хлопці якесь хвилювання, вдалося багато вболівальників, десь на них, на хлопців десь повпливало, десь в психологічному плані, да, ми дуже винуваті перед нашими вболівальниками, повні трибуни людей, да, десь ми перегоріли, мабуть, розкованість така нужна була на майданчику, а ми десь перехвилювалися, мабуть, і це теж вплинуло на результат. Ну, а так, да, що казати, да, Ураган сьогодні виявився поміцніше десь в плані психології. Не сказати, що нас десь переграли в таких компонентах.
Добре, дякуємо вам і удачі в наступних матчах.
Да, дякую вам.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.